Депутат Борсук Олександр Миколайович.
Шановний голово, шановні депутати, будемо казати, в різному виступаю в силу тих, того, що виникло буквально, буквально півгодини чи година назад. Воно обговорювалося, але хотів би дане питання винести на розгляд сьогоднішньої сесії. В чому полягає питання? Я відношуся до людей, які займаються сільським господарством, і очолюю земельну комісію в районній раді. На протязі останніх років багато виникало питань із оформленням земельних ділянок в Держкомземі, із врегулюванням всіх тих питань, які стосуються і лежать кругом питання оформлення землі, вірніше, кругом оформлення договорів оренди на, на землю. Ну, останнім, останніх два роки, а може і рік, спостерігалася така тенденція, ну, будемо казати, відверте заробляння грошей на оформленні договорів цих. Тобто створювалася невеличка фірма, чи величка, чи невеличка, заходили вони в сільську раду, витребувані, не витребувані, тобто все те, що на сьогоднішній день ще підлягає узаконенню, лівими, правими шляхами добувалася інформація в сільській раді, таким чином заключалися договори начебто оренди із невитребуваними земельними ділянками із адміністрацією. Так як землі знаходяться в основному в селах поза межами населеного пункту, тобто інформація береться в сільській раді, приходиться, приходить в адміністрацію, заключається договір оренди на земельний масив, який теж, будемо казати так, би, якби і не визначений, у, а визначений тільки умовно. Потім приходять до такого власника, не, не власника, а орендаря, як я чи хтось інший у селі, і починаються ці тяганини. Мов, подвигайся, ми заключили тут на триста-чотириста гектарів землі, куди подвигайся, як подвигайся, починаються такі перетасовки. Передо мною просто от, зараз виникло це питання по Свідільне, і я запросив Павла Євгенійовича сюди, підняв це питання. Чому? От договір оренди заключений між адміністрацією Броварською
Якому році?
а?
Якому році?
чотирнадцятого року. Адміністрацією, новою фірмою, або ж, будемо казати, не новою, а створеною фірмою.
В лиці кого?
Прізвище, хто підписав і хто?
Да.
Е, наш колега Онашко підписав. Тобто це прямий шлях до прокуратури і до кримінальної відповідальності. Тому що на сьогоднішній день...
А фірма як називається?
А?
Назва фірми.
Назва фірми дуже проста. Е, Інтеграл Агро, Таращанський район, село Крива.
Мало їм Таращі землі.
Ну, мабуть, що так.
Там чорноземи гарні хороші.
Да, чого вони лізуть сюди, зрозуміло, тому що оформиться і потім перепродасться або шляхом е, інтриги, інтриги до мене будуть вимагатися з мене гроші, щоб я е, забрав це.
На сьогоднішній день заключена між адміністрацією і фірмою угода на оренду цієї земельної ділянки. На сьогоднішній день у нього заключена між власником і підприємством, яке обробляє, сплачена орендна плата. Так, Валерій Євгенович?
Абсолютно вірно. Сплачена арендна плата.
Що?
Мало того, що спадкоємець вже оформив всі документи і заключив новий договір. Понимаете, яким чином це, цей договір може существувати, якщо вже спадкоємець отримав витяг і заключив договір?
Да. Що ми, що ми самі собі робимо в районі, люди добрі? Що ми самі собі робимо в районі? Не треба чужих, не треба, ми самі це робимо. Тобто адміністрація перед цим, півтора чи два роки тому, адміністрація розсилає по всіх сільських радах інформацію. Просимо надати про невитребувані паї, проти паї, які е, значить, підлягають переоформленню. Послушні сільські ради надають інформацію цю сільську раду. Через Держкомзем оформлюються договори, оформляються на відповідні фірми договори оренди. Все. Сільська рада свою роботу зробила? Зробила. Фірма заключила? Заключила. Орендар є, який сплачує, незалежно від того, оформлені договори оренди на земельну ділянку чи ні, сплачує, тому що ми йдемо, ну, людина, ну, нема грошей людини.
Дякую, Олександр Миколаївич. Е, пропозиція.
Тому, Сергій Миколаївич, тому на сьогоднішній, да, позиція слідуюча. Користуючись нагодою і присутністю, значить, помічника народного депутата, я відповідним чином, так як воно дуже все швидко, я відповідним чином оформлю депутатське звернення до народного депутата, я відповідним чином оформлю депутатське звернення до нашого, до нашої прокуратури, відповідних органів, які повинні дати відповідне рішення згідно е, законів України, як це має бути. І е, все, я розумію, будуть відписки, будуть там пояснення, що там все. Я знаю одне. Все це робиться отут. Нікуди не треба ходити. І ніякий прокурор, ніякий народний депутат не прийде сюди і не буде наводити нам порядки, поки ми самі не будемо його наводити самі тут, не даючи можливості отаким спекуляціям, які на сьогоднішній день є в районі. Скільки їх, я можу на слідуючу сесію вам надати відповідну інформацію.
Було б дуже цікаво.
Дам по кожному селу.
Моніторинг з десятого року робити.
По кожному селу дам інформацію,
Олександр Миколаївич, можна не на, не наступну сесію, а є у нас комісія з питань земельних відносин, так?
яку я очолюю.
Совершенно правильно. Я вас ду- да, і е, регламенту і законності. Я думаю, просив би вас, Юрій Іванович, теж провести спільну комісію з цього питання, так? Е, тому що, ну, я дуже далекий від е, ну, земельних відносин, ви розумієте, ну, не займався цим ніколи. Але я хочу сказати, наприклад, питання, ну, завжди ці виникають. Виникає питання, я е, не розумію, як мож, можна, от ми були е, В, в этом, е, Кали, Калиті, да? Порядка десь сто двадцять — сто тридцять чоловік, це старі люди, пенсіонери, яким, ну, вона рахує той, е, останній рубль, щоб кудись, е, гривню, щоб кудись там виїхати. А вона до сих пір не отримала за пай платіж. Є багато незаключених договорів, є багато от проблем. Я хотів би теж, Олександр Миколайович, ви в цьому фахівець, наведіть в цьому порядок і представте пропозиції, щоб нам як рухатись. Те, що до наро-, народного депутата, він зараз там не вилазить із Верховної Ради, це прекрасно, бо там роботи теж хватає. Може, стане, е, легше працювати в тому плані, як нам пообіцяли на комі-, Комітеті Верховної Ради, що, е, села зараз будуть межувати, буде одна межа між селами. Це адмінмежі, що зараз називається. Все, тоді буде проще. А оце, що ви сьогодні наголосили, будь ласка, Юрій Іванович, зберіть комісію, спільну комісію. Надо підключити туди ще фахівців із депутатів. І треба це на цьому раз і назавжди положити. У нас є прекрасні аграрії, прекрасні фермери, які можуть нормально працювати, наші хлопці, які буде стидно ходити, дивитись своїм односельчанам в очі, якщо вони не заплатять ті самі, е, еті, па-, е, за паї оплату, яким буде стидно, не дай Бог чого, е, житися від цих селян, якщо він не заключить з ними договор, або цей договор буде фіктивний. Так що, я думаю, ні в цьому, ні в чому в цьому зазору немає. Так що, будь ласка, все народ.
Абсолютно вірно. Дякую. Я думаю, з Юрієм Івановичем ми відредактуємо наші відносини. Слідуюче, хотів би акцентувати на слідуючому, що, да, на слідуючому, щас, хвилиночку, що ніякий інтеграл агро, який заключив договори оренди з адміністрацією, не прийде і не допоможе вам ні матрасом на АТО, ні каскою, нічим, не допоможе ні на отримання сільської пожежної машини, не, отрим...
Совершенно правильно. І податки платили.
не дасть ні копійки на медикаменти в амбулаторії, те, що, наприклад, роблю я на сьогоднішній день. Ціль одна – зареєструвати і перепродати.
Дякую. А будуть які-небудь доповнення, будь ласка. Ще.
У мене нема, в мене нема доповнень, але ж от тепер це питання якоби виходить наружу.
Онашко.
А я чотири роки воював по Семиполках, щоб чотириста земельних е, паїв не виготовили. Пройшло вісім років. А оцю землю, яку так швидко роздали під е, м, с- садоводчі, е, значить, господарства, моментально на протязі чотири, на протязі одного року все оформили. По Семиполках таких участочків видали за одну осінь і літо аж сімсот.
Я задаю собі питання, чи була така потреба у тим людям, що були і знаходили у списки, що й по два даже давали. То була така велика потреба. І я підіймав це питання не раз, всі ви знаєте, що воно тут, шановні тут, і адміністрація знала, і все отак пропускали. То це питання давно треба розібратися з цим питанням, і щоб більш таких випадків не допускали. А людям...
Петро Іванович, дякую. А ви, будь ласка, підключайтесь до роботи комісії, участвуйте, давайте конкретні пропозиції, тому що зараз кожен може встати, у кожного багата маса возмущення і не може нічого конкретно з- предл- е, запропонувати, щоб е, із цієї ситуації вийти.
Так де тоді були всі? Де тоді були?
А ви де були?
А я там стояв, на трибуні.
А, понятно. Так само я тут. Ну, я понял. А, будуть іще по цьому питанню які-небудь зауваження?
За чиїм підписом до сільських рад?
Е, Олександр Миколаївич.
Я.
За чиїм підписом?
З однієї сторони інтеграл Агро підписаний.
Ні-ні-ні. До сільських рад за чиїм підписом звернення була про невитребувані паї? Про інформацію.
Інтеграл Агро.
Ні-ні, надати інформацію.
По району надати.
А, ну це була інформація півтора-два роки тому. Районна адміністрація надсилала листи такі, які є у е, Теплюка.
Ні, так за чиїм підписом питання? Хто ж?
Ну, можемо Теплюка позвати, він мені показував сьогодні цей лист. Що просимо надати інформацію до адміністрації, встановлений законом термін, про кількість невитребуваних паїв, паї, які підлягають оформленню і тому подібні речі. Сільські ради надали в адміністрацію, тобто висвітили всю цю, так сказати, інформацію, видали та, що була в, в кожній сільській раді, і потім цей прямий шлях, ага, Гриша, ти хочеш там, будь ласка, ось тобі по Русанову, п'ятсот гектарів не витребуваних паїв, їдь туди і оформляй. Але ж саме головне, що в той час були оформлені договори оренди із власником уже новим. І тоді, коли вони стикнулися, що є заключений договір, ага, вони давай назад цей інтеграл Агро, то їх ще ж залишилося сімдесят.
Олександр Миколаївич, для чого ми це робимо? Не для того, щоб е, один єдиничний там випадок. Е,
Це треба зробити по кожній сільській раді.
я вам хочу ще раз кажу, я тільки за те, якщо у нас, а бажаючих дуже багато, от, ну, і той же самий Плакся, він наш корінний, да, і той же самий Ваня Кам'яний, він наш корінний, і той же самий ти. Я не думаю, що ви е, працюєте гірше, ніж ті, хто сюди зайде.
Абсолютно.
Це одне. Те, що ви за- зауваження зробили, що е, перебуваючи там на певній місцевості, ви завжди допоможете і е, швидкій, і е, еті, пожежні е, допоможете.
Абсолютно. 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 Така сама ситуація була в нас три роки чи чотири роки по Русанову, коли Мостіпан закривав.
Так я вас що попрошу, я вас дуже попрошу, давайте не те, що ми зробимо там по единичному випадку, там, этот, давайте на цьому зробимо як за правило, щоб нам навести в цьому лад раз, один раз і назавжди.
Сергій Миколаївич, якщо сьогодні сесія дасть доручення мені як голові земельної комісії, вже дала, значить, будь ласка, в відповідній формі протоколу запротоколюйте, щоб я мав підстави законні займатися цією справою, щоб я мог приїхати в сільську раду, в любу сільську раду і сказати, дайте мені інформацію то-то, то-то, то-то.
Уже дали.
Я голова земельної комісії, я народний де- я, е, депутат районної ради, згідно рішення сьогоднішньої сесії, я маю такі-то повноваження. От тоді я зможу.
Дякую. Шановні депутати, хто за пропозицію, щоб дати відповідне доручення депутату, голові земельної комісії питань земельних відносин Борсуку Олександру Миколайовичу, відповідне доручення, щоб він зібрав інформацію та вніс пропозиції на спільну комісію і відповідно на наступну сесію, чи як, коли там вийде, щоб проголосувати, прошу голосувати.
Коли буде готова інформація?
Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно.